Ми купували по одній ціні, а потім продавали в Європу. Я пам'ятаю, ми купували щось по 55 доларів, а куди ми десь продавали, я пам'ятаю, по 140, по 150 доларів газ. А потім у 2000 році було підписано доповнено до міжурядової угоди, де Україна вже не могла продавати газ.
А, реекспорт заборонили, так? Да?
Да. Тому все може бути. Почекаємо. Це треба, щоб війна закінчилася, там ми розберемось. Ну,
Іван Васильович, дивіться, от, ще от в цьому контексті газового цього контракту Фіцо.
і ще я хочу сказати, всі інші транспортні потоки, вони <clears throat> набагато дорожчі, ніж газотранспортна система України.
Ага, давайте.
<clears throat> Вона дуже потужна і по обсягам, по географії, по технічним характеристикам і так далі. Вона економічно більш надійна і економічно вигідна.
Це то можна сказати, що якщо би змінився раптом режим в Росії, прийшов уряд Ходорковського, скажімо, умовного там якогось, то це тоді варто якось думати, яким чином все-таки з цієї країни, як скажімо, там вона золотая кладовая, чи там у них склад всіх природних ресурсів, забезпечити постачання в Європу.
Так. Угу.
Тоді би був сенс в цьому, так? Я так розумію.
Ну, там будуть якісь зміни, політичні конституції і так далі. Санкції будуть поетапно зніматись.